Я вам коротко покажу номер соляного кристалу. Це рахується трьохмісний номер з зручностями.
Тут машинки ставити.
Машинку тут можна ставити. Отака от шафа, невеличка вішалка, столик, табуретки, півторачка.
А ми тут будемо спати. Тато, ми тут будемо спати.
Ні, Маркус, ми будемо в іншому номері. Двохспальне ліжко, дві тумбочки. Ну, це таке, знаєте, під дерев'яні оце ж будиночки. Є холодильник і є телевізор. Отакий от я вам покажу номер, щоб ви собі просто розуміли, як воно виглядає. Це рахується трьохмісним.
Тато, я хочу ти мені.
Заходь, подивись, що тут є.
Тут теж такі, як нас вдома є.
Так, туалет, ванна, душова кабіна.
Такі, як нас вдома.
Ось.
Така, як вдома.
Ходи, котуська, виходимо.
Така, як вдома.
Так, як вдома. Це номер перший, він на першому поверсі. І його ціна чи 1200, чи 1500, ну, от не збрешу. Он. Віконечко, двері. І добре тим, що ти виходиш, грубо кажучи, і зразу ти на басейнах. Зразу ти от на басейнах, не треба підніматися нікуди. Ну, одне, що тут просять не заходити мокрими, щоб не було там, бо це сіль. Одне, що кажуть люди, які проживають у цих будинках, для теперішньої пори він ідеальний. Коли мало людей, коли люди такого більш похилого віку, то чудово. А шумоізоляція практично, кажуть, відсутня. Якщо заїжджає молодь, компанія живе собі тут, там на другому поверсі і через стінку, каже, то це просто капець. Шумоізоляція дуже погана, візьміть до уваги. Картинка красива, вроді непогано, але шумоізоляція нульова. От. І тут одразу є басейни. Там є номер люкс двохкімнатний, ми будемо в ньому жити. Кухня тут є загальна. Звичайно, що можете собі їсти в ресторанах чи в кафе. Є окремо парковка. Парковка, до речі, дуже велика і дуже гарні басейни. Великий теплий, таке от джакузі тепле і прісний. Ну, зараз у нас виходить вже 20 вересня, то прісний басейн не підігрівається, а солоні басейни до сих пір з підігрівом. І температура досить висока. Там від 38 до 45, а тут до 30 градусів. Тому чудово. Зараз я вам піду покажу. Є отут літні душі, є окремо душі і є роздягалки, і окремо кухня, на якій ви собі можете приготувати їжу. Оце все спільне. І роздягалки, і душ, і кухня. І, звичайно, що є окремо ще туалети, ванни, теж загального користування для всіх. Ну, в цих номерах виходить, що номера, получається, мають свої зручності, туалет і душ, то після соляного басейну можна собі тут користуватися і все. На другому поверсі отакі от коридори. Я вам покажу, що ви бачили. Ходи.
Вон з балкону як виглядають ці басейни, собі можете подивитися. Отут кімнати без зручностей, тобто душ і туалет виключно ось ці от загальні. В кімнатах немає. Коштують 800 гривень. Ми вже поселились трішки в іншому номері. Ось як виглядають ми з іншої сторони. Оця сама база «Соляний кристал», але з іншої сторони. А отут база Люмініца. Люмениця, правильно там пише. І ще декілька баз працює з іншої сторони, але всі кажуть, от навіть відвідувачі, які ну, там часто приїжджають сюди, то кажуть, що як би там не було, які б не гарні, не класні були ті от будинки, бази, то все ж таки найтепліші і найкращі басейни, то в оцій базі Люмениця і в Кристалі найсоляніші і найтепліші все ж таки басейни. Не знаю, обирайте самі бази, де вам відпочивати. Хоча в будь-якому випадку, якщо ви живете на одній базі, на будь-яку іншу ви теж маєте право прийти, заплатити 200 гривень в середньому і теж купатися. Ось. Зараз хочемо піти прогулятися, кажуть, тут якісь є провалля соляні. Тут зразу от базарчики. Тут гарні бази, але нерентабельно опалювати басейни, тому закрилися. Підемо теж туди. Я по можливості зайду на от бази і покажу вам, що є. Навіть ті, що не працюють, просто вам покажу самі приміщення вживу, як вони виглядають. Бо, скажу чесно, нам теж запропонували номери в цьому корпусі, але люди, які живуть, то сказали, що ізоляція, шумоізоляція відсутня, просто нульова. Каже, коли якась чи музика, чи ще, чи, ну, типу, просто неможливо знаходитися. Номера дерев'яні, каже, просто, просто жахливо. Тому, ну, в принципі, умови проживання непогані, ліжко, душ, туалет, типу, все є в номері, столик, холодильник, але шумоізоляція погана, і коли заїжджають шумні компанії, молодь заїжджає, то жити в такому дуже, дуже некомфортно. От, я так розумію, що там ідентично. Ми так подумали і дійшли до висновку, що все ж таки краще у такому жити будинку, ну, типу готелі, де от стіни або цегляні, ну, типу, щоб була шумоізоляція. Так, йду спитаюся за Wi-Fi. Он, до речі, он телефони. Кому буде цікаво, телефони собі можете подивитися і кому буде цікаво, телефони собі подивіться. По цінах вас не буду орієнтувати, тільки по тій причині, що зараз не сезон, зараз вересень, і ціни значно дешевші, ніж сезон. Практично в половину.
Зразу поруч з нами є дачія. І має вона вхід на центральне озеро. Ну, центральне озеро, подивитися, але на каналі там я не бачу нічого такого, щоб, знаєте, сказати, там, що дуже гарне. Та ще оця от база, це видно стара база, а ні, це щось інакше. Такі теж домики дерев'яні. Ну, зараз ми подивимося. Мене зацікавив отой будинок. Garden House. Йдемо до нього, мені цікаво на нього подивитися. Гарна. Невеличке, але чи мають басейни свої. А це що таке? ПП Влад. А, це, певно, якась така старовинна база, ну, типу, колись вона була матьора. Тут таке, от дивіться, є одне озеро. Зараз вам так, щоб показати. Вон там видно одне таке солоне і таке маленьке зовсім прісне. А, і вон ще якесь є. Така, знаєте, з тих пострадянських, типу, отакого, як от мотель Солоне озеро, то це було ніби щось шикарне, але це вже не той варіант, чесно кажучи. Ну, бачите, не сезон, вже все закрито. То це от центральне озеро. Вон там. Ну, таке собі. Таке собі. Ну, йдемо далі. Все, що без підігріву, все, що не має своїх басейнів або без підігріву не працює. Це от вхід на центральне озеро. Тут тупік. А от дивись, ану. А в них що, нема своїх басейнів? Garden House. Ну, це таке дійсно вже, знаєте, ну вже просто. А оце от. Може, комусь буде інтересно на майбутнє навіть телефон, дивіться, є адміністрація. Гарно. Тут гарно. Тільки я не бачу басейнів тут. Можливо, просто, знаєте, як житло. А басейни то на цьому не знаю. Оце от я пам'ятаю, отакі от, як в піонер лагері. Домики. З такими, дивіться, віконечками маленькими. Таке вже, знаєте, чисто, як ото колись були. Тим не менше люди живуть. Такий домик, не знаю, скільки там 50 гривень чи 100 гривень за добу. Ну і люди живуть.
З сторони просто це гарно дивилися. Оцей, оцей. Ну, йдемо подивимося, пошукаємо щось цікаве. До речі, там є от панорама. Один з найновіших комплексів, таких величезних. Дуже класних, правда, він дуже дорогий. Кажуть, що він дуже-дуже гарний. Ну, йдемо. Звичайно, що забудова йде просто шаленими темпами, будуються нові великі бази. І ми йдемо, так, знаєте, по вулиці, дивимося, от шланги, труби, труби, труби. Тут от видно ті от закинуті шахти. Там, правда, вже провалля на проваллі. І скільки шлангів, бачите? Ми з Сашком прийшли. Ого. Близько не підходь. Ось дивіться, бачите? Це була одна величезна. Ну, звичайно, була земля. І от один прекрасний момент просто обвалилася, під землю пішла. Сашко, так близько не ставай на край. Просто земля. О, дивіться, ось. Оце все колись були шахти, шахти, шахти. І оце, бачите, все пішло, обвалилося. Величезний кратер. Там вон якась церквушка, цвинтар. Ой, тут може будь-який момент і теж земля піти з-під ніг. І от утворилося величезне озеро, соляне, центральне, ну не центральне, це шахта, получається, як кар'єр зробилось. Це ж як кар'єр, получається, правда ж? Це ж, але це, ти уяви собі. Ну ось, он скільки цих моторів стоїть, кожна база має оцю трубу і закачує цю солону воду. А ти ж уявляєш, що там буквально там пару років тому тут було просто таке от поле, як ми з тобою йшли, тільки дорога просто йшла. Тут земля просто один момент пішла під землю. Видно, як бачите, як вона от. Угу. І вон там, бач, і туди заходять. Такі зробили, бачиш, плотини, поставили невеличкі моторчики і качають воду. А це ж який там концентрат, це ж якраз ці шахти, якраз ці тунелі соляні. Ну ось воно. А от там живуть люди. Ви собі уявляєте, будинок, ти зранку просинаєшся, в тебе провалля. А от таких штук тут може бути дуже багато. Я дивився навіть в новинах, давніше, правда, то розказували, що от жінки город пішов теж тако під землю. Що це ніхто не знає, де воно, в який момент тут може обвалитися. Отак, знаєш, як по лезу ножа йдеш. Жилі будинки, ось. Ось жилі будинки. Он центральна траса, якою ми заїхали в Солотвино. І оця от територія, вона вся, грубо кажучи, під таким от небезпекою. Під оцим от комбінатом соляним. Ну, от це може бути в будь-який момент теж.
Ну, ось воно. Ти собі уявляєш, оцей величезний, ну, скільки тут діаметр десь?
Та ну великий, даже примерно не скажу.
Десь, може, не знаю,
Ну 100 на 100,
якщо не більший навіть.
якщо не більше.
Це просто в один момент обвалив. Я не собі не уявляю, як може я так, будучи така от квадратура, і куди ти уявляєш, як вона пішла ще під землю, то що ця вся земля. А тих шлангів. О, блін, я ж, чесно кажучи. От, шланги, шланги. Кожна база, кожна база. В ту сторону, в ту сторону. Он там, отам, отам, все розходиться. Щоб ви собі розуміли, що тут робиться. Угу. І вон теж як земля лопається, тріскається, бачите? Отак от. Ото пішли, бачите, шукати цікаву базу. Що ми знайшли. От. На цьому роблять зараз бізнес. І то такий нехилий. Оце так собі так йду і думаю. Отут оця от ерунда. Тут, я не знаю, метрів 50 нові бази будуються. Отак живеш собі і думаєш, чи проснуся, чи не піду разом з тими всіма постройками під землю. Угу. Так, отак воно є. Добре, йдемо тепер шукати бази. А, і маємо купити кавуна. Маємо купити кавуна. А я так йду, знаєте, тут я думаю, ну новобудови такі будуються, що таке цікаве. А тут такі дивляться кабеля, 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 кабеля. Ти ж яка. Чуєш, Саш? Ти собі уяви, який кілометраж оцього шланга до там бази кинути. А? Я ж за що кажу, ти собі представ. Це ж капець, якщо. Та ну його. Тут вони прям ті кабеля і під землю, і в землю, і по землі, як не хочеш. Ось така от штука. Хоч досить непогано подивилися на цю от Маріну, але треба з іншої сторони до неї зайти, бо ми не бачимо їхніх басейнів. Луменіца. Оце зразу центральний базар, де пише вхід до солених озер. І варто увагу звернути, от мені дійсно сподобалося. База от така от називається веранда. О, гарна, досить гарна. І за нею є ще дві чи три бази. Зараз ми подивимося, може, на них пройдемося. Що дуже, дуже гарні. І видно нові, і там гарні басейни. Ну, зараз я ближче підійду і вам покажу.
Тут ще квіти є. О, дивіться, квіти висять. Тут є такий невеличкий барчик. Ну, бачите, все, звичайно, що закрито, але видно, що нова база. Гарні такі номери і, як мінімум, мала би бути непогана шумоізоляція. Ось там басейн з цієї сторони. Ну, виглядає досить непогано. Я би, до прикладу, на такій базі би хотів би і зупинитися на другий раз. І йдемо. Зараз подивимося ще з цієї сторони. Ось те саме, що досить непогано виглядає Вілла Діана. І бачу, ще теж зараз люди ще купаються, що відповідно басейни ще відповідно у них теж працюють. Ну, територія така собі, як то кажуть, скучнувата. Ну, територія така собі, чесно кажучи, скучнувата. Отака от бруківка, видно, тільки щось нове побудувалося. Ну, але виглядає досить непогано. І дуже багато людей і теж купаються, і теж плавають. Ось Вілла Влад. Ну, там теж така от штука є, я бачу, корпус мурований і є дерев'яний. І такі теж непогані басейни. От. А тут все будується, будується, будується. Там ще така є одна гарна база. Потім я буду йти. Бо, знаєте, далеко. Ми сьогодні обходили оце от практично весь центр. Бо тому що тут баз на кожному кроці. Головне, щоб, як показує практика, в сезон знайти гарне толкове місце дуже важко. Ось ця, дивіться, база. О, бачите, гарно виглядає. Така нова. Це Вілла Влад. Ось є номер телефону. Якщо буде цікаво, то можете собі. А, це веранда. Це веранда. А це от Вілла Влад за нею. Ходіть. Тут все позакривано, але частина базару ще працює. Працює там ще рибка, пиво, є комплексні обіди до сих пір працюють за 150 гривень. Правда, ми не ходили туди ні разу, та не знаємо, що там до чого робиться. Ну, а тут таке, знаєте, одежа, тапочки, шмапочки, полотенця по 250 гривень, кепка, вон розпродаж по 100 гривень. Люди продають там свої домашні помідори, ну, там виноград, овочі всякі. Такі, знаєте, ще пострадянські постройки. Ну, але поки ще є туристи, то все працює.